Здарова, бродяги! Ну що, ласкаво просимо в нове відео. Я виїхав з Києва, їду додому в Дніпро, а це значить, що треба кудись заїхати і смачненько так пообідати. Питання в тому, куди заїхати. Блін, тут що Київська, Полтавська область. Мабуть, що заїдемо в Полтавську область якесь. Пошукаємо автентичне таке місце з домашньою кухнею. Бо я це полюбляю. З вас лайкосики, коментарі авансом. Підписуйтесь обов'язково на канал, якщо до сих пір цього ще не зробили. Бо ми просто взлітаємо в космос. І погнали в сюжет, не будемо вас затримувати. От уявімо, що ви їдете так само, як і я, з Києва на Дніпро, і вам закортіло десь сісти поснідати. Чому би не зробити це тут? Десь у сестер зупинитись, ну, це вже банально, давайте чесно і відверто. Ще й не тільки банально, а й дуже дорого. Я ж полюбляю от якусь таку просту історію, десь на якомусь трек-стопчику стати, якась придорожня кафешка. Що я взяв? Що я взяв? Взяв я соляночку, каву і пловчик. Як ви бачите, соляночка коштувала 70 гривень, пловчик 75 і кава там скільки-то, не пам'ятаю. Чи 30, чи щось типу того. Ну, цю всю історію я взяв просто, бо ми таке полюбляємо на роботі якісь цікавинки коштувати. По 100 гривночок вона коштувала, але це така собі історія. О, до речі, прекрасна підставка буде для камери. Як вам? А? Кайфи? Конечно, кайфи.
Воно щось... О, та вообще зашибісь, ти що? Ти що, ти що? <laughs> Єдине, що не сподобалось, що за ложку прям <laughs> окремо довелось доплачувати. Але, ну, це таке. Почнемо з соляночки. Отакої. Головне, щоб тут не повилітало нічого нафіг. Дивимося. Дивимося, дивимося. Так, це сюди одразу. Менша вірогідність, що воно полетить. Як завжди, підзнімемо вам. Соляночку тут. О, ого. Ну, це дебела історія, я вам хочу сказати. <laughs> Це соляночка так соляночка. Прохолодно, правда. Але смачно. Дуже багато м'яса, що той ковбаси. А, і м'ясо так само є. Огірочок. Від цього харя точно репне. Тут прям повноцінна таріляка. О, навіть лаврушка є. <laughs> Навіть лаврушка. Кудись теж сюди її. Ну, це кайфова соляночка, нічого не скажеш. Ще й в такому місці сидіти, оце снідати. Ну, кайфи, погляньте. Клас! Клас! Нащо ото запиратись в якусь кафешку, сидіти, блін, в чотирьох стінах. Вже сонечко пригріває, вже майже весна на дворі. Мені дуже подобається. Дуже така навариста історія.
Але в тому є проблема. Якщо чесно відверто, я зовсім не голодний. Я не звик так рано снідати. Але чого не зробиш заради вас, підписчики мої. Заради контента. Можна сказати, що я здоров'я своє кладу на алтарь контента. Нічого. Як то кажуть, не пропаде. Смачно? Нереально смачно. Так. Це ми забираємо з собою. І доїмо це вже вдома. Бо викидати це точно ніхто не буде. Бо це смачно. Так, це поки сюди. Не заважай. А натоптатися зараз, щоб потім не мати змогу працювати, така собі ідея, бо мені ще півдня працювати. Тепер у нас пловчик. Поки ти сюди. О, а пловчик гаряченький. Дивимося, що у нас себе представляє плов. Тут, блядь, засрався, як завжди. Свиня. Підзнімемо для вас трішечки. Де моя ложка? А ну, де у нас м'ясо? Один, другий, третій шматочок. Тут десь четвертий я бачив. Оце круто. А ну, куштуємо. Ну, сказати, що це прям плов-плов, я не можу. Скоріше, це схоже на якусь кашу з м'ясом рисову. Ну, це не прям класичний плов. Тут реально, наче й морква є, але таке відчуття, просто в каструлі його зварили та й все.
Ну, за 70 гривень, наче й норм. М'яса багато. Але що найцікавіше, воно <laughs> зверху. Бо знизу от я скільки копаю, всю цю м'яса і нема. Тільки рисик. Тільки рисик. Чи варто сюди заїхати? Ну, ви не обламаєтесь однозначно. Чи є місця краще? Мабуть, що так. Ну, не знаю. Сказати, що я прям під враженням якимось, я не можу. Бо по цінах, ну, ви бачите, більш-менш адекватно. На смак так само. Але сказати, що це прям вау, я в шоці, я не можу. Скажімо, 3 з 5, отак. Щоб я сюди ще раз заїхав, ну, не знаю, мільйон таких самих кафешок на трасі, де можна зупинитись. Чом би не поекспериментувати далі. А ви, підписчики, напишіть мені якийсь коментар і влепіть лайкосик, бо я це роблю для вас, врешті-решт. Щоб вам було цікаво, щоб подивитись під каву, під обід якийсь. А ви шкодуєте. А ви шкодуєте. Ну, будемо їхати далі, будемо шукати ще більше контенту для вас знімати. Так що побачимось, коли побачимось. Всім пока.